Кажуть, що людина не помирає. Коли її пам'ятають, то людина залишається жити.
Народилися ми обидві в Андрусівці, але я народилася в старій хаті, там, де зараз знаходиться чаша Кременчуцького водосховища, а Оля вже свої перші кроки зробила в новому будинку, який залишився і зараз від батьків. Вона була дещо спокійніша, дещо розважливіша. Вона спочатку завжди мала звичку подумати і потім зробити. В мене частіше в дитинстві получалось навпаки. В школі була надзвичайно посидюча. Вона могла вчити уроки, задали і вчимо уроки. Вона навіть, це для мене було дико, вона уроки, які задавали усні, вона завжди читала. Активна була з першого класу, голова зірочки, голова ради загону в піонерському віці, секретар комсомольської організації школи. Ну і в інституті перше, що вона з першого курсу вона писала наукову роботу, так як вона вчилась на бібліотечному факультеті, образ бібліотекаря у радянській літературі. В школі один з улюблених предметів було історія. І так як ми в школу ходили в нову вже, коли весною сходила вода з моря, з нашого, дуже багато було монет, якісь археологічні металеві предмети. І це все неслося в школу. Коли весна в школі, повні кармани хлопці, особливо все. І в школі у нас був надзвичайно багатий в цьому плані музей. На жаль, зараз залишилися дрібниці цього, що було. І любимий предмет у неї була історія, але вона пішла навчатись на бібліотечний факультет. І коли вона прийшла за направленням працювати в міську систему бібліотечну, вона зразу пішла в громадський музей. І це було те, що їй дуже подобалося. І коли стала можливість перейти працювати в музей, вона без вагань перейшла працювати в музей. Енергія, ідеї бурлілі. Їй хотілося все знати, хотілося до всього докопатись. І Взнати те, що було раніше, зберегти. Все цікаве. Вона в Андрусівці, десь у сусідки на третій вулиці, побачила ярмо для вола. І вона побігла туди, це ярмо принесла додому і потім перевозила в музей, щоб і ярмо для волів було в музеї. Експонати йти її збирати. Це було те, що саме цікаве. А найбільше вона любила спілкуватися із людьми. Часто в неї збиралися, ну, можливо, і зараз в музеї є осінню, колишні жителі Ново- Новогеоргіївська. Часто
Архівні документи донесли нам скупі дані про одну із церков нашого краю. А легенда говорить, що було їх більше десятка. Та сьогодні мова піде про Воскресенську церкву. І знову життя церкви сколихнули грізні тридцяті. Саме тоді, на хвилі войовничого атеїзму, церква була перебудована на будинок культури. Ударна бригада по перетворенню церкви на будинок культури. І церква стає будинком культури. Зникають лики святих, а натомість з'являються лики вождів. Ця церква в мальовничому вигляді знаходиться в нашому краєзнавчому музеї. Якщо є люди, які знають цю церкву, знають, як вона помирала в п'ятдесятих, бо в роки Великої Вітчизняної війни богослужіння було в ній відновлено, і до п'ятдесятих років вона діяла, а в п'ятдесяті, коли потрапила в зону затоплення водосховищем, була повністю зруйнована.
Красавиця церква ж у нас була. І коли, ну, хати порозвалювали, це як спічечні коробки, що там тих хатів. А коли кинулися до церкви, вона ж висока, кинулись до церкви, та ні взривчатка, та ні ломи, та нічого не помагає. Тому що старожили розказували, що її будували на чи яєчних білках, чи жовтках, щось отак люди зносили і будували цю церкву. Так що ви думаєте, вона там так знесли кришу трошки, там десь щось верхушку розвалили, а так вона і осталась, затопили її там церкву.
Аж за обрій розкинулось рукотворне море. Стоять в морі, мов сторожі, Закамінські гори. Місто моє стародавнє зникло під водою, не забрало мою пам'ять під воду з собою. Тільки купки подекуди, де стояли хати, тільки груші, вишні, сливи можуть знак подати, де чия була хатина, де жили старенькі, чия тітка, чи бабуся, а чи, може, ненька. Розрівняні, розгорнуті старі крутосхили, покинуті на цвинтарі зарослі могили.
А де ж люди поділися? Де ж то старожили? Чому місця насиджені вони залишили? Не біда зняла їх з місця, життя погукало. Роз'їхались, будівництво того вимагало. Хто поїхав будувати Кременчуцьке море, зводить брами Світловодська, руйнувати гори, а старенькі не схотіли самі вікувати, подалися вслід за дітьми, покидали хати. Не приїдуть більше жити до осель колишніх, та й осель вже тих немає, лиш всихають вишні. На городах колись людських красується корпус, сьогочасний світлий красень робочим до послуг. На подвір'ї простір, квіти, затишок в кімнатах. Відпочивай, радій світу і живи, як в свято. І живуть, і відпочивають трудящі за волю, бродять лісом, понад морем, вдивляються в воду, купаються, ловлять рибу і гриби збирають. Мого суму за минулим ніхто з них не знає. Викликають в них цікавість ці місця багаті, а мене ще дитиною тут водила мати. Красивим був наш Новогеоргіївськ, дуже красивим. І хоч він не був індустріальним, але люди працювали і на меблевій фабриці, і на гончарному заводі, і в хлібопекарні, і в кондитерському цех, цеху. Працювали добросовісно, з любов'ю. І хоч за цілий день люди дуже наморювалися, працювали і в колгоспі, був же ж і колгосп там, працювали і на домашніх садибах, і під це ж післяробочий час. Але вечорами дзвеніли пісні по всіх вулицях. Взагалі Новогеоргіївськ був дуже гостинний. Моя бабуся говорила, що колись був такий, його називали чоловік Божий, звали його Самусь. І він, розказували старожили, що він проходив і через Новогеоргіївськ. І він людям говорив, що оце, де ви зараз тут живете, буде вода. З цього всього не стане, а буде море, буде багато води. А потім і буде довго море, а потім мине час, і цієї води не стане. І на цьому місці знову будуть жити люди. Бабуся моя не вірила цьому, і коли вже нас виселили, а потім, коли вже затопили вже наше поселення, тоді тільки бабуся згадала за цього чоловіка. От. І за цього чоловіка розповідали уже і у нас у теперішньому місті в Світловодську, і його останки перенесені з міста, де він був похований, на Ревівське кладовище, на Ревівський цвинтар.
І вони охороняються законом. Вже всі повивозились, порозрушали хати, порозвалювали. Бульдозер заходив до тих людей, які затримувались довго, просто розвалював ці хати. Так само і нас попросили. Підійшов бульдозер, розвалили хату. Все, що ми встигли винести, це ж вже я була, ну, вже заміж вийшла. Встигли, що винести з хати із цієї, а не було ж куди. Деякі речі в сарай положили, а що можна було, те залишили під відкритим небом, а не було ж де ні спати, нічого, і прийшлося організувати спальню у свинячому хлівці. А свинячий хлівець, правда, вже десь років чотири чи шість пустував, і він був чистенький такий, все, а то ми там спали. Дверей теж не було, завішували ковдрою двері, і там ми жили. То, ви знаєте, зайшли ж, випиляли садки, поваляли ці садки, і лежать оті дерева гілками вгору, ніби руки попростягали і волають, наче про допомогу. А вечір, як наступає, виють собаки, кричать бездомні сови, нявчать коти. Ви вірите, це такий жах. Ну, це треба було пережити.
Кожному принесли офіціальну бумагу виселитися до такого. Ну, і коли вже люди взнали, що треба виселятися, почали кожний шукати своє місце на землі. А основна маса, звісно, поселилася на Новому городі. І коли люди приїхали на цю гору і глянули на ці квадратики, після того, як у нас були городи до Тясмина тягнулися гектар, шістдесят сотих, у кого п'ятдесят, тридцять, сорок, і садки, е, груші, яблуні, сливи. І тут же через леваду колгоспну Тясмин тече, над яким верби, деяка така красота, ми були, звісно, як тепер кажуть, в шокі, в шокі. Шість соток, і що хочете, і роби на тих шести сотах. Вітер віє, перекоти поле, ні води, ні доріг, нічого. У кого були старі хати, в нас стара була хата, но під железом виплачували е, такі, вроді, більші гроші. А хто построївся, ну, недавно, були ж такі люди, що ще й строїлися в Новогеоргіївську, тим виплачували мізерну суму, е, считали то, що хата нова, ви перенесете її, збудуєте там із цього матеріалу, яку ви е, з хати розваленої. Була, ну, як кажуть, жутко просто. Ідеш, ні війни, нічого, і одні розвалини, розвалини, розвалини. А ми ж в самий, в самий останній момент, в п'ятдесят дев'ятому году вже переселились, осінню ж затопили, а ми ще сидимо, кришу зняли, дощі йдуть, протікає криша, а ми ж сидимо, бо нема куди переселитися.
Ой, під'їжджає бульдозер, да, ходила ще комісія така, і на хатах писали, писали краскою. Виселиться до такого-то числа. Куди виселиться, де ви дінетесь, нікого це не цікавило. Їм треба підготовити місце під затоплення котловану. Писали нам, писали на хаті, а ми ж не виселяємося, бо нема ж куди, двоє маленьких дітей у сестри. Ну, збудували тут такий коридорчик, ну, хату ж будували, і в першу чергу відбудували коридорчик, щоб було ж куди хоч сім'ї виселитися. Купаємо дітей, коли під'їжджає бульдозер під хату таку. Виселився, не виселився, ми дітей похватали на руки, повискакували. Ну, ладно, до завтра, до завтра. Заїхав у двір, потоптав бульдозером смородину. А це ж як больно, це душу неначе твою топче. Потім, як вирізали сад, як повирізали садки, а садки ще були з листям. Ще й і, і плоди висіли на садках. І коли моя сестра йшла, чи з базарю, чи відкільсь вона йшла, а наша хата була як то внизу, а тут дерев'яний місток. І коли вона вийшла на цей місток і як глянула, що садок лежить, ну, як ото кладбище неначе, понімаєте? Вона тут плакала, і ми всі так плакали, тужили, от неначе як на похороні мами. Отак, отака була, так було жалко, що ми виросли з цим усім, що ми на очах у нас його все це ну, унічтожили. В общем, переселення, ну, подобно, як би сказати, війни було. Війну ми маленькі були, ми цього не ощущали, нічого не розвалювали в нас, нічого ніде не, не вирубували, все якби війна йшла. Ну, ми малі були, цього не ощущали. Війна десь йшла, а в нас якби все нормально. А тут дерева випиляли, сад, дома поваляли, все якби, ну, ну, війна прийшла.
Прикрию очі, і встає із моря Новогеоргіївськ, воскреслий із глибин. П'ю чашу нерозхлюпаного горя, таку терпку й гірку, немов полинь. Красу затопленого міста і околиць вповні світлини не передадуть. В мереживо вузьких прадавніх вулиць влилась зелено-жовта каламуть. Затоплено садки, річище, плавні, і піски вкрито товщею води. Пеньківка й Бондарівка, богом дані, з дна моря не повернуться сюди.
Де Тясмин, понад берегом якого Хмельницький із джурою проїздив? І де Крилів, де хати Лагерного, Чернече де, там ще Самусь ходив. Не стало Чаплища, старої Андрусівки, і ще, і ще, за всім душа болить, потоплені Савульського домівки, забути все це пам'ять не велить. І кличе на відроги круч край моря, де вулиці спускаються на дно. В Нагірне, звідки за Камінські гори все ще бредуть кудись посеред вод. І хай дзвенить над морем нове місто, та пам'ять про минуле не вмира. Там Тясмин колисав моє дитинство, і юність вмита росами жила.